Далі ми будемо спілкуватися з нашою першою гостею на сьогодні. З нами на зв'язку Маріанна Кох-Зорова, громадянська діячка, волонтерка, організаторка благодійних заходів, Місіс Україна 2024, Ms. Woman World International 2024. Вітаємо, дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
І окремо дякуємо за те, що ви так чудово виглядаєте в цій просто шаленій короні. Дуже вам дякуємо, дуже ефектно.
Дуже дякую за запрошення і те, що ви таке важке ім'я, назву таку важку цього конкурсу вимовили дуже вірно. І я дуже рада до вас доєднатися. І, звичайно, для мене це перший такий прямий ефір, так що дуже прошу мене підтримати і якщо щось не так, скоригувати.
Поки все у нас йде чудово. Головне, що ви зараз з нами, ми можемо поспілкуватися про цей конкурс. Він був нещодавно, наскільки я знаю, і ви там завоювали найважливіший титул змагання «Успішна жінка світу». Розкажіть, будь ласка, про сам конкурс, про те, як відбувалися змагання, скільки було там учасниць і взагалі, чи очікували ви на той результат, який маєте?
Так, конкурс, звичайно, просто легендарний, тому що він в Майамі вже проходить більше 20 років, і там представлені більшість країн світу. І в цьому змаганні саме на титул «Успішна жінка світу» в нас було 50 конкурентів. І, звичайно, там були чудові дівчата з Америки, з Латинської Америки, з Європи. І я не сподівалася, що, можливо, що ця корона буде присвоєна саме Україні. І в цьому конкурсі для мене найголовніше те, що оцінюється не тільки жіноча краса, а саме внутрішній стержень жінки, її успіхи у суспільному житті, у кар'єрі, ну і, звичайно, у сім'ї. І тому для мене ця моя місія просувати імідж українки у світі і розповідати світу, те, що українки, вони чудові матусі, вони найкращі, найрозумніші, наймудріші жінки, успішні у бізнесі, у суспільному житті і так далі. І тому так, цей титул для мене найважливіший. Але сам конкурс, він проходив у... Звичайно, конкурси проходять просто з фінальним шоу, з великим шоу на сцені. Тут концепт був трохи інший, тому що в нас були 5 конкурсних програм. Ми починали з презентації інтерв'ю, потім фотосесії у червоних сукнях, потім ми робили дефіле у купальниках на березі океану, дефіле у у національному одязі і фінальне дефіле у вечірніх сукнях. Так, і все це була телезйомка. Це не було просто шоу на сцені, це телезйомка, і далі міжнародне онлайн-журі, воно оцінювало всіх учасниць.
А ви сказали, що було трішечки неочікувано вам, що саме ви перемогли. А розкажіть про свої тодішні емоції. Що ви відчули, коли ви вже зрозуміли, що ви перемогли? Ось, що ви тоді відчували всередині себе?
Ну, дуже хотілося плакати, тому що, ви знаєте, ми всі українці пройшли через дуже важкий час війни, ми всі зневірились у себе, ми всі складали руки і думали, що просто ставили своє життя на паузу. І також мій шлях до корони, він був дуже важким. Я спочатку створила свою благодійну організацію, яка вже три роки дуже активно допомагає біженцям в Швейцарії. Я без зв'язків поступила до швейцарського університету, знайшла роботу у топ-роботодавця Швейцарії. Ну і просто це як результат мого життя, мого шляху і моєї діяльності, і суспільної, і бізнес. І я просто була дуже, дуже приголомшена, коли це на міжнародному рівні так відзначили. І також, на жаль, у минулому році мій батько помер, і він був актором, і він мріяв про те, що про мене дізнається світ, що я стану відомою, що я буду теж на сцені і якось продовжувати його професію. І якось у згадку про нього це все відбулося, мабуть, з його допомогою.
Ну, 100% він був поруч, і він про це знає.
Тому
Де б він, як би там що не було після того, як ми всі йдемо. Але я хочу вірити в те, що близькі люди спостерігають за нами і так само радіють всім нашим досягненням.
так, я теж на це дуже сподіваюся, але я просто пишаюся Україною. Я не роблю це для якоїсь власної слави, я роблю це для слави України, щоб чим більше наш прапор підіймають у знак перемоги, тим краще для нас всіх.
Ви казали ще, що у вас були різні образи, це і червона сукня, і вечірне плаття. А хто дизайнери цієї краси? Ви до когось певного зверталися? Це був одна людина чи багато різних?
Так, для мене це було принципове питання, щоб всі мої образи були створені українськими дизайнерами, тому що це дуже важливий елемент культурної дипломатії показати наших талановитих людей. І я таких людей знайшла, і Більшість моїх образів було створено Галиною Гриб. І це такий унікальний талант, який нам дала українська земля. Ця дівчина працювала у Олександра Макквіна. Вона була творчим просто генератором ідей у Олександра Макквіна. Зараз вона розвиває власний бренд, і вона працює не за колекціями, вона працює індивідуально з особистістю. І дуже багато наших і королев краси, і зірок використовують її послуги, і вона просто, їй даєш завдання, і вона робить такий ескіз, що ну там просто неможливо не перемогти. Ось зараз я теж сиджу у діловому костюмі, який створила Галина. І коли я подорожувала економічним форумом Давосу, там всі просто найбагатші люди світу збираються у Давосі, і мені всі казали один і той же комплімент. Ви знаєте, ви найкраще вдягнена жінка у Давосі. Тобто наші дизайнери можуть зробити світовий рівень, і всі будуть признавати, що це ну, просто найкращий стиль. І також для мого вечірнього виходу я користувалася послугами Яніса Степаненко. Ця людина теж дуже близька і дуже для мене і викликає просто бурю емоцій позитивних, тому що це юний хлопець, який навчався в Лондоні, і він міг побудувати свою кар'єру за кордоном, але це його свідоме рішення під час війни жити та творити в Україні і створювати найкращі образи для наших красунь. І його сукні беруть і на Каннський фестиваль, і на Оскар, і, звичайно, на конкурси краси. І також моя сукня, вона була особлива тим, що ми зробили історичну реконструкцію. Я дала йому завдання: давай створимо образ я Анни Ярославни, це дочка київського князя, яка стала королевою Франції, щоб показати, що, ну, в принципі, все найкраще в Європі теж походить з Київської Русі, і, ну, відтворити цей образ київської княжни.
Так, все продумано до таких дрібниць. Ну, я просто коли чую всі ці умови, всі наряди, які використовуються, все, все, все до такої краплинки, все має бути підготовлено, має бути продумано, зібрано. Напевно, на це треба багато часу. А скільки ви готувалися до цього конкурсу приблизно?
Ну, в принципі, спочатку я готувалася до національного конкурсу, я почала вже шити всілякі наряди з дизайнерами, і кожна сукня, ну, це десь 4-5 місяців роботи. Тобто ми заздалегідь, але я перемогла у 2022 році у національному відборі України, і ми просто чекали, коли я вже поїду в Америку. І весь цей час, мабуть, 2 роки я готувалася і шила ці наряди з нашими чудовими дизайнерами. Але це дуже важливо для конкурсу, щоб це була дизайнерська робота, тому що ну, треба передати все багатство нації, показати всі таланти нації, і, ну, це можуть зробити тільки талановиті дизайнери.
А ви казали, що дуже багато було і учасниць на вашу номінацію, і взагалі учасниць у цьому конкурсі. А таке запитання, а чи були представлені країни-агресорки на цьому конкурсі?
Ось тут я можу говорити цілу годину, тому що це для мене дуже важливе було питання. І я вважаю, що цей конкурс – це велика перемога на дипломатичному рівні, на рівні культурної дипломатії, тому що це перший конкурс, куди не допустили учасниць з Росії. І це було зроблено зусиллями нашої української команди. Також було минулого року, коли учасниці були, в принципі, був скандал у українських ЗМІ, те, що наші дівчата повинні були стояти біля цих учасниць чи триматися за руки. І тому оргкомітет вирішив, що конкурс краси, миру та добра, він буде без Росії. І я думаю, це важливий прецедент, який ми повинні просувати у всіх міжнародних конкурсах краси, боротися на дипломатичному рівні, щоб представниць Росії саме у тому форматі свята краси та добра, щоб їх там не було.
Ми також знаємо, що у Цюриху, де ви знаходитесь, офіційно скасували показ фільму «Росіяни на війні» і що ви координували ці акції протесту проти цього фільму. Розкажіть, що там взагалі відбувалося?
Так, ну да, я королева краси з такими хобі. Є в нас за нами така діяльність. І, в принципі, це я як співзасновниця благодійної організації World Cooperation Ukrainians, Ми входимо до спілки всіх суспільних організацій Швейцарії. І минулого року пані посол України Ірина Венедіктова зібрала нас всіх, ось всі суспільні організації Швейцарії з закликом єднатися і співпрацювати. І саме ось під час цього фестивалю ми відчули, як важливо об'єднатися. І, звичайно, цей фільм визвав обурення у всіх. І ми скоординували план дій, який координувався всіми організаціями. І, по-перше, це колективний лист на організацію фестивалю, на мерію, петиція і організація протестів. І я саме була координатором організації протестів. І перший метод, який ми хотіли внедрити, це скуповування квитків на цей показ, щоб зал просто був порожній. І на порожні місця ми готували поставити фото загиблих дітей, які фактично загинули від рук тих героїв того фільму. І також дівчата, наші моделі, які приймали участь у Днях української моди, вони готувалися вдягти жовто-блакитні сукні та також з фото загиблих дітей і вийти на червону доріжку. Але під тиском, ну і, звичайно, був прямий контакт посольства України, наша посол зустрічалася з організатором, і під тиском ось всіх цих факторів був відмінений фестиваль. І, ну, не фестиваль, не весь, а показ цього російського фільму. І я думаю, це велика перемога і знак всім українцям світу, що якщо ви будете боротися, ви поборете. І просто треба сплановані, скоординовані дії всіх організацій, і тоді це можливо.
А якщо б не скасували цей показ фільму, чи був у вас якийсь план дій, що робити?
Ну, по-перше, в нас би були, ну, напівпорожні зали. Ми би зробили акцію, звичайно, з фото. Ми би включили гімн України на початку фільму, особливо там, де був би присутній режисер. В нас би були протестуючі біля кінотеатру і перформанси на червоній доріжці.
А як реагувало саме місцеве населення на ось ці протести? Як вони відреагували, можливо, на відміну показу стрічки про окупантів? Чи підтримували вони ось ваші дії, щоб відмінити показ цього фільму?
Ну, тут, звичайно, демократія і у людей є різні погляди, але більшість швейцарського населення, вона повністю з Україною, і тому що ми захищаємо цінності демократії, які для них теж є найвищою цінністю. І багато, багато моїх колег, з якими я спілкувалася, вони були обурені також, те, що є взагалі такий фільм у кінопрограмі фестивалю Цюриху. Тому це кидає тінь на весь демократичний лад цієї країни.
А скажіть, будь ласка, у вас дуже, дуже величезна активна громадська діяльність, ви організовуєте різні заходи, не тільки протестні, а й ті, які об'єднують українців, які допомагають українцям адаптуватися, де вони знаходяться, коли виїжджають від війни. Дуже багато всього у вас завжди розплановано і, можливо, щось готується просто зараз. От на даний момент, можливо, ви чимось таким займаєтесь?
Ну, для мене найбільшу цінність має мій проєкт Днів українського кіно, тому що це теж в згадку про мого тата, і він мені постійно говорив, що ти повинна це організувати у Цюриху. І зараз вже як рік в нас проходять Дні українського кіно. Спочатку це були такі артхаусні фільми. Зараз ми співпрацюємо з найкращим технічним університетом Швейцарії ЕТХ, і вони роблять ці, ну, у спілці з нами, вони роблять кінопокази для швейцарських студентів. І зараз ось ми будемо показувати екологічний фільм про річки України і про те забруднення, яке спричинено ось всіми військовими діями. І також в нас буде панельна дискусія з представниками наукового світу Швейцарії. Також ми запросили компанію, яка займається очищенням річок Швейцарії і озер, і також українську IT-компанію, яка розповість про новітні технології у очищенні водоймищ. Так, ось такий в нас проєкт, і тут дуже важливо показати і український кінематограф, і поговорити про проблеми України, і знайти рішення з найкращих джерел у Швейцарії.
А на вашу думку, український кінематограф після початку повномасштабної війни, як він змінився і, можливо, що ще необхідно українському кінематографу, щоб дійсно підкорити весь світ?
Ну, ви знаєте, він змінився тим, що ми стали сміливіші і стали себе цінувати більше. І він вже підкорив світ, тому що я повинна сказати, що Дні українського кіно в нас розпочалися з трансляції мультфільму «Мавка». І ми зробили революцію в кінотеатрах Швейцарії. Ми показали, наші квитки були розкуплені за 2 години на 1000 місць. І після цього швейцарські кінотеатри, вони взяли «Мавку» на українській мові в регулярну програму. Тобто по всій Швейцарії потім наші біженці могли дивитися це на мові оригіналу. І ну, це дуже такий гарний приклад того, що в нас є дуже крутий національний продукт, просто треба себе цінувати і правильно його просувати на міжнародній арені. І Всі новітні фільми, як «Памфір», як «Довбуш», вони зроблені абсолютно на світовому рівні кінематографу, і просто треба знати собі ціну і знати, що ми можемо підкорити світ.
Хотіла ще запитати про оце пригортання уваги до України постійне і ваша участь у таких масштабних конкурсах, світових конкурсах. Це перегортає увагу спільноти світової до України, до того, що тут відбувається?
Абсолютно, тому що для мене взагалі ось весь цей конкурс, вся ця сцена, дефіле, воно не так важливо. Мені важлива 1 чи 2 хвилини промови, які нам даються перед міжнародною аудиторією, і там ми можемо казати про війну, про наші сім'ї, які страждають, щоб люди не забували, що в нас коїться. І, звичайно, з одної сторони ми говоримо про Україну, і потім ми показуємо, що ми нація з талантами, з красою, з розумом, і люди знають Україну ну, після таких конкурсів, після того, як побачать гідних і красивих українок.
Ви так
І це теж дипломатична платформа, дуже важлива, як Олімпійські ігри, як будь-які інші змагання, і тут наша присутність дуже важлива.
Ми так спілкуємося з вами, і ви дійсно дуже успішна жінка, так? Як ви вважаєте, що десь необхідно людині для досягнення успіху?
Ну, в мене знак зодіака Скорпіон, і я знаю, що це воля, і, по-перше, перш за все, не здаватися, тому що у всіх у житті буває і світлі, і темні полоси, і складаються руки, і просто якщо ти продовжуєш, незважаючи на все, рухатись вперед, то все відбувається. Просто дуже важливо, коли ти втрачаєш натхнення чи сили, не перестати боротися. І для мене також успіх – це гармонія, тому що деякі жінки, я бачу у Європі, вони так концентруються на кар'єрі, що вони вже не піклуються про своє особисте життя, про сім'ю, про якийсь духовний розвиток, і тоді цей баланс порушується. І для мене, перш за все, успіх – це баланс і кар'єри, і особистого життя, і материнства, і мого духовного розвитку. І
Багато хто з жінок не може якось встигнути одночасно, щоб і час на кар'єру, і на родину, і на материнство, на все це. Як ви знайшли цей баланс? Можливо, у вас є якась особиста таємниця, якою ви поділитеся, як встигати все?
Встигати все, ну я все не встигаю. <laughs> Я все одна, я б нічого не встигнула. Це, я думаю, для жінки дуже важливо навчитися делегувати правильним людям, щоб там, де тобі потрібна допомога, її треба просити. Ну і в мене є і у домашній роботі допомога, і допомога на роботі від моєї команди. І треба розуміти, що ти не можеш сам зробити все, і тобі потрібен дуже, дуже сильний тил і команда за тобою.
Чудово так. А розкажіть, будь ласка, про ваші, можливо, плани на майбутнє, що там в найближчим часом ви там плануєте, і взагалі поділіться своїми якимись такими планами.
Ну, я скажу, що коли я йшла на конкурс краси, це не була якась кінцева мета. Мені дуже, дуже сподобався цей світ краси, і я би хотіла зараз своїми партнерами у Америці та Латинській Америці зробити конкурс українок у Латинській Америці і зробити такий app знайомства, щоб королеви краси могли знайомитися з чоловіками, одинокі королеви краси могли знайомитися з партнерами по життю. Ну, як такий дейтинговий app, ну це як бізнес, але для моєї громадської діяльності я дуже полюбляю бути таким public speaker ом. І зараз ось мене вже запрошують на конференції для підтримки жінок, Women Empowerment, і у швейцарській політичній дискусії про роль біженця у Швейцарії і допомога для пошуку роботи для українських біженців. Тобто, я думаю, мене громадська і політична діяльність і кар'єра цікавить більше за все. На початку конкурсу я мріяла, що стану послом доброї волі ООН, але зараз ми всі бачимо, наскільки ця організація не безпорадна, і я думаю, що те, що ми робимо зараз суспільними організаціями в Швейцарії, має набагато більшу вагу і вплив.
Пані Маріано, дякуємо, що доєдналися до нашого такого чудового спілкування. Дякуємо, що розповіли і про конкурси, і про волонтерство, і про те, що потрібно показувати світові і нагадувати постійно про Україну.
І дякуємо, що добилися скасування фільму. Окрема велика подяка.
Так, це окремо, мені здається, так, треба згадати.
Ще дайте нам час, тому що цей фільм залишили у конкурсній програмі, так що ми ще боремося, але вже
Боротьба триває.
публічний показ вже скасовано.
Так, дякую, що знову ж таки за спілкування. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з Маріанною Кох-Зоровою, громадською діячкою, волонтеркою, організаторкою благодійних заходів, Місіс Україною 2024, Місіс Woman World International 2024. І дякуємо, будемо чекати подальшого спілкування.